Why do I have to shoot a gun, Dad?
Чому я маю стріляти з пістолета, тату?
Це гарна навичка.
Good skill to have.
Твоя робота пов'язана зі зброєю.
Does your job involve guns?
Привіт, мамо.
Hey, Mom, what does Dad do?
А чим займається наш тато?
He kills, he gets paid, and he creates misery.
Він вбиває, отримує гроші і породжує нещастя.
What would happen if Dad stopped doing his job?
Що станеться, якщо тато перестане виконувати свою роботу? Я навіть не хочу про це думати.
I don't even want to think about that.
Я візьмусь за роботу, яку повинен виконати мій тато.
I'm going to take the jobs my dad's supposed to do. Are you really killing people?
Невже ти вбиваєш людей?
Last week, you were a straight A student.
Минулого тижня ти була відмінниця, а тепер найманий вбивця.
Now a killer for hire? Can I help you?
Чим я можу вам допомогти? Ви зайдете?
Are you locked?
Ця дівчинка – проблема.
This little girl is a problem.
Я збираюся виправити цю ситуацію.
I'm going to remedy this situation.
Things are moving fast, but I have one last job to do.
Справи розвиваються швидко, але у мене є остання робота.
Хто ти, чорт забирай?
You lived a pretty privileged life, haven't you?
Це досить привілейне життя.
I'm here to end it.
Можливо, час з ним закінчувати.
You know, I should kill you, but I'm not the violent type.
Знаєш, я маю тебе вбити, але я не люблю насильство.